Добрий день, шановні мої глядачі і гості каналу. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні у нас одинадцяте вересня і ми вийшли з чоловіком викопати нашу невеличку ділянку картоплі. В цьому році, ви всі знаєте, у нас дуже-дуже спекотне та ще й посухе літо. Жара у нас на півдні України була інколи за п'ятдесят, не тільки за сорок. І навіть сьогодні, одинадцяте вересня, а у нас на термометрі двадцять дев'ять градусів тепла. Сонце і сухо, сухо. Я вам показувала, що тиждень назад у нас пройшов дощик, але, як ви можете бачити, у нас сухо. У нас сильні вітри завжди. От. І вітер та сонце, навіть ту незначну вологу, яка у нас пройшла, вже давно забрав. Чоловік із мотоблока «Зубер» переробив цього літа собі тракторець, тому що вже здоров'я не дозволяє мотоблок тягнути, а на тракторцю таки легше обробляти. Садили ми свою картоплю шостого травня, дуже невеличку ділянку, всього чотири з половиною відра картоплі було посаджено. Ну, ось почав він копати. Перший сорт це Пікассо, це рання картопля. Тут, якщо ви бачите, урожай не дуже великий. Ну, тут я просто, ці перша рання картопля, я ходила, копала. Ну, як то в нас кажуть, порпала. От. Перша картопля, і ще з самої молодої я ходила собі, підкопувала. От. Отака картопля, як ви можете бачити. Різна. Ну, але не багато в корчі. Ну, у нас нема зовсім зовсім ніякого полива. У нас три місяці літніх майже не було дождя. Було два невеличких дождика, малесенькі, по, по хвилин десять, і на тому все. Тож вона росла собі, як Бог дав. Ну, ось така у нас картопля. Це сорт Пікассо. Вона дуже смачна, рання. Єсть багато отака єсть, попадається, її поїло, це борозняк. От, і попадається отака, як у нас кажуть, сухогнилька. От. Ну що, працюємо, буду показувати далі.
Чому так копаємо? Ну, бо люди вже повикопували і забулися. По-перше, ми садили, я ж казала вже, шостого травня. А по-друге, дивіться, у нас картошка, ось одне вудення вже зовсім засохло. От. А деяке вудення ще ось, бачите, яке зелене. Ще, ще ось зовсім зелене. От, бачите, стоїть ще зелене. От. Ось в одному рядку стоїть зелене вудення зовсім і вже таке, що посохло. Ну і вже прийшли до висновку, що треба її викопати, вона вже готова. Якщо чесно, то тут нема що й копати. Бачите, ось дивіться. Тут зеленкуваті стебла, а тут ось зовсім посохли. О, зараз чоловік трошки пропололи. Було трохи, після дощика трошки піднявся бур'ян, то чуть-чуть пропололи, чоловік десь повіз бур'ян курям нашим. І зараз буде копати, копати. Чоловік сів на трактор і копає картоплю. Немає. Як ви бачите, картопля вродила, ну, геть погано. Але дякуємо Богу і природі і за цей врожай.
Ну що, викопали ми вже всю картоплю. Отак виглядає сорт Королева Анна. Можу показати, яку ми картоплю садили. Ну, кажуть, що велику не треба, але яку купили, більшу, меншу. Ну, а ось така вона в нас зародила. Ще раз розказую, що в нас не поливний город, що це літо було дуже спекотне і сухе. Ну, ось дивіться, стара картоплина. Ну, отака є. Є трохи більша, є трохи менша. Ну і небагато в корчу. Ось, як ви бачите, ось така картопля Анна. Садили більшу. <laughs> Ось стара картопля. Бачите, вудення до сих пір ще зеленкувате, є сухіше, є зеленкувате. Ну, оце ось така картопля. От. Королева Анна сорт. Вона дуже смачна і зазвичай вона дуже родюча, гарна, крупна. Бачите, рівненька така, длинненька, шкірочка тоненька. Ну, ось. Ну, а далі нас порадувала в цьому році, вона найкраще вродила, найбільше і найкраще. Це сорт картоплі Катюша. Ви подивіться, яка дуже гарна. Її багато в курчу. Умови вирощування картоплі були зовсім всі одинакові, але кожний сорт дав урожай по-своєму. Ну от, найкраще в цьому році вродив сорт картоплі Катюша. Також вона дуже смачна, отака вона округловата, тонесенька шкірка, має отакі фіолетові вічки. Ось отака. Дивіться, яка картопля. При нашій посухі страшні, при нашій страшній температури, вся садилася в один день, одинаково оброблена. Один раз ми її сапали, чоловік раз пройшов таким ручним культиватором, а потім підгорнув. І потім ще раз один я прополола. От. От жука обробляли двічі. Один раз, коли вона трохи піднялась молоденька, і потім, коли почала квітнути. Все, більше жука не було. Ну і один раз, коли садили, ми її підживлювали, я вам показувала, є відео. Коли садиться картопля, у нас є бункера, в якому йде попіл і йде е, карбамід. Отаке підживлення. Один раз, коли обробляли її від жука, дали так, щоб е, препарат е, е, квадріс від фітофтори. Один раз. Все.
Ну і ось. Ну, а моя найдавніший наш сорт, найсмачніший, Слав'янка, в цьому році нема нічого. Минулому році її було стільки, що два-три корча і відро картоплі. А в цьому році ви її самі вон, бачите, її нема зовсім. Немає, бачите? Ну нема. Це найдавніший наш сорт, вона у нас більше двадцяти років. Дуже гарний сорт старий Слав'янка. Але у нас нема, не знаю. Ось, не знаю, соберемо хоч, хоч тих картоплин двадцять, щоб не загубити свій сорт. Ми таки її на слідуючий рік, мабуть, все-таки посадимо. Ми її дуже любимо. І як гарні е, е, роки, вона дуже-дуже щедро і гарно родила нам. І ще вона дуже смачна. І чи пекти, чи варити, чи жарити, чи тушити, вона скрізь дуже гарно. Ну, Катюша і Королева Анна теж дуже смачні, гарні сорти. От. Ще я вам показувала сорт е, наш пізній фламента, фла, фламенко. Ось ще одна загубилася. Червона така картопля. От. Перший сорт був Пікассо, вторий був, я вам показувала. Зараз вже її зібрала. От. І покажу вам. Оце отакий сорт фламенко. Сорт фламенко. Зараз беру і скажу вам, скільки всього картоплі в нас вийшло. Садили чотири з половиною відра. Тож до зустрічі. Ну що, мої дорогенькі, я знову до вас уже із заключним словом, так би мовити. Розбираємо сорти. Сорт фламенко. Він пізній сорт. Отакий він рожево-червоний. Отакі картоплини округлі. От. Плотний сорт такий, цупкий. Картоплина така. І коли ріжеш ти це, ну, ось бачите, як вона таку, вона дуже така міцна. Всередині вона, бачите, замазала. Всередині вона біла. Шкірка, я ще кажу, така товстенька. Сама картоплина тверда. Вона довгенько, щоб розварити, вона майже не розварюється. Гарно жарити. Хто любить робити домашні чіпси, от, Ну і так можна скрізь, ну я ж кажу, вона не дуже розварюється, вона більш така кусочками. От. Але картопля на смак добра. От. В цьому році ви самі бачили, я показувала, яка вона. Ну, таке. Дякувати Богу, що і так вродила. В минулому році вона дала дуже гарний врожай, дуже гарний врожай. От. Далі рання картопля сорту Пікассо. От вона така оце виражена в неї, бачите, вона така е, жовтовата на колір з отакими рожево-фіолетовими розводами. От такі вічки глибоченькі. Отака картопля. От. Також бачили, як вона вродила. От, щас. Вона така якась неоднорідна. Вона вроді є і кругловаті, є трошки видовжені картоплини. Отака. Ну, може, це вона в нас на городі так. Ну, е, по, по опису, то вона кругловида. Також біла всередині, шкірка в неї тоненька. Гарно дуже розварюється швидко, дуже-дуже смачна. Так, це у нас в цьому році ми садили нові для нас, для нас нові сорти, так вони не нові. Сорт Королева Анна і сорт Катюша. Найкраще вродив у нас в цьому році сорт Катюша. Я думаю, якби були погодні умови інші, то вона б взагалі б дала б ще гарніший врожай. От. Посадили ми відро, узяли три з половиною. Отак. Для цього року це прям чудово. Я розумію, що це не показник і не такий прям сильний врожай, але для цього року то це прям дуже гарно. Отака вона кругла, жовта кольором, має такі рожеві вічки, от, глибоченькі. От. Одна з найкращих в цьому році. Вона смачна, ми її куштували перед тим, як купувати. Всередині вона трошки жовтовута, чуть-чуть кремувата. Якщо ті, то прям, прям білі-білі, от, то ця трошечки кремувата всередині. Трошки. От. Шкірочка тоненька, сама всередині вона така ніжна, не, не дуже цупка. От. І гарно розварюється і дуже смачна. Ми, ми куштували і то, і то. Так.
Це сорт Катюша. То був Фламенко, потім Пікассо, сорт Катюша. Гарний, гарно дав, велика, найбільша вродила. От. Ну, а це королева Анна. Королева Анна зазвичай, якщо гарні е, роки, вона вся отака длинненька, гарна, здорова, красива. Ну, а в цьому році, бачите, така, яка є. Садимо в себе на городі ми її перший раз. Ну, але бачили, як садять на других городах, то і куштували її. Вона також на смак дуже-дуже смачна, гарно розварюється, для всього годиться. Ну, ось. Вона така жовто-лимонного кольору, бачите, і така, наче як якимись мачками такими, така шкірочка в неї ось. От. Так. І всередині вона жовта. Але вона смачна. Смачна. І зазвичай вона дуже гарний врожай дає, але в цьому році вона відро посадили, відро викопали. Цю також відро посадили, відро викопали. Цю відро посадили, викопали два з половиною. От. Ну, а це їй три з половиною. Ну, а слав'янка, дорогі мої, в минулому році я вам показувала, яка вона гарна, чудова, вона найсмачніша. Оце, дивіться, оце садили ми її невеличке відеречко, а викопали оце все, що ми викопали. Ви бачите, що це? Це нічого. Багато ось, бачите, сухогниль, дрібна, ніяка. А взагалі вона дуже гарна картошка. Зазвичай вона отака длінна, рівна, дуже тонесенька в неї шкірка, вона така розувата, розові вічки, і сама така розувата. Всередині вона біла-біла, в неї дуже тонесенька шкірка, вона надсмачна картошка, дуже врожайна. Я ж кажу, в минулому році один-два корча і відро. Надзвичайно багато картоплин, ну а в цьому році ви бачили, пусті рядки. Оце все, що я вибрала. Із двох рядків оце. Це з двох рядків оце таку вибрала картоплі. Садити ми її більше не будемо. Мабуть, що воно вже вивелось, тому що цей сорт дуже-дуже давній, вона у нас дуже-дуже давна, з року в рік. Ми її садили, один год краще, один год хуже, але такого врожая ще в нас ні одного року не було. Ну, маємо те, що маємо. Ну, ось мої дорогенькі. Отакий огляд сортів я вам зробила. Фламенко, Пікассо, Катюша і королева Анна.
Всі сорти мають бути. Ці сорти ми так і будемо саджати. От. Ще щось, мабуть, додамо, тому що в нас вже Пікассо давно, то думаємо її замінити. Вона в цьому році дуже багато в неї сухогнильки. От. Ну, але так дуже гарний сорт. Так що можете спробувати, хто ще не садив, то гарний. Ну, це пізня, це рання, це середньопізня і це середня. Отак. Садимо завжди різні сорти, один якийсь та й вродить. Ось як і в цьому році. Тож отакі дорогенькі, викопали ми свою картоплю, накопали, садили ми чотири з половиною відра. Сьогодні викопали шість з половиною. Ну, ще літом я копала, ну, десь три-три з половиною відра за літо я викопала. Тобто десять відер ми викопали разом, якщо рахувати, всякої разної. чотири з половиною посадили, десять відер загалом за весь сезон у нас урожай. Ну, маємо те, що маємо, дякуємо Господу Богу і природі, і за цей врожай. А ще дуже щиро дякуємо нашим дівчаткам, нашим хлопчикам, які нас боронять, завдяки яким ми вирощуємо цей врожай і маємо змогу споживати цей врожай. От, низько їм вклоняємося і дякуємо за кожний день, за кожну хвилину і мить нашого життя. Картоплю зібрали. Ми не дуже багато споживаємо картоплі. Ну, звісно, нам цієї картоплі не хватить на весь сезон до нової картоплі. Е, прийдеться щось трохи підкупити. Але картопля не дуже дорога. І так як ми її, у нас двоє, ми дуже багато не їмо, то багато купляти і не треба буде. Ось уже сонечко знов вийшло. Все, хмарки одійшли, сонце знов світить. Жарко, до цих пір у нас жарко. На всю викопку картоплі нам потребувало з чоловіком година. Це тобто і пропололи, і викопали, і зібрали. За годину. Свої дванадцять рядочків картоплі. Отакі. Як ви можете бачити, оце у нас отака латка картоплі, ми її зібрали. Ну що, мої дорогенькі, дякую всім, хто заходить до мене на канал. Всі, хто ще не підписаний, прошу вас, підписуйтесь, підтримуйте наші україномовні канали. Не шкодуйте, будь ласка, вподобайки.
Коментуйте, діліться своїм досвідом. Якщо комусь щось треба, запитуйте, завжди всім відповідаю. І дуже люблю ваші читати коментарі. Ваша підтримка на цей час, вона безцінна. Підтримка завжди безцінна, але в такий важкий час наш, то вона, ну, неймовірно цінна. Ви своїми коментарями надихаєте і даєте змогу вставати, йти далі, і щось робити, і жити. Ось. Так що, дорогенькі мої, дякую всім. Запрошую до себе на канал. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Всім всього-всього самого найкращого. І не забуваємо за наших захисників, допомагаємо, дякуємо. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!